Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У даній лекції ми з вами починаємо вивчати наступну систему органів, яка називається сечовою системою, система урінаріум. Головна роль даної системи полягає у виведенні з нашого організму водорозчинних речовин, які зазвичай є токсичними для нас. Це, наприклад, продукти метаболізму, які утворюються внаслідок використання білків або певні ліки чи отрути. Тобто сечова система збирає ці всі речовини з нашої крові та виводить їх у складі сечі. Відповідно до головної функції, всі органи сечової системи поділяються на дві групи. Сечові органи, які відповідають за вироблення сечі, та сечовидільні шляхи, які утворені органами, що виводять сечу з нашого організму. До сечових органів належать нирки, а до сечовидільних – малі та великі ниркові чашечки, ниркові миски, сечоводи, сечовий міхур та сечівник. У даній першій лекції ми обговоримо з вами анатомію нирки, а також малі та великі ниркові чашечки і ниркову миску. А вже у наступній лекції ознайомимося з іншими сечовидільними шляхами. Тож ми з вами сказали, що основною функцією нирки є утворення сечі, що ми можемо назвати екскреторною функцією або видільною функцією, тому що сеча буде містити речовини, які ми виводимо з нашого організму. Це основна, але далеко не єдина функція нирки. Нирка – це ключовий орган, який бере участь в регуляції артеріального тиску. Вона це робить за рахунок регуляції рівня води та солей у крові, а також за допомогою гормонів, а саме ренін-ангіотензин альдостеронової системи. Також нирки регулюють pH крові, відповідають за процес активації вітаміну D, а також виконують ендокринну функцію, тому що секретують ренін, частину ренін-ангіотензин альдостеронової системи, та еритропоетин, який регулює еритропоез, тобто утворення нових еритроцитів. Тому нирка – це надзвичайно важливий орган, який потрібно дуже добре розуміти, а для цього потрібно добре знати анатомію нирки. Нирка латинською рен, а грецькою нефрос – це парний паренхіматозний орган бобоподібної форми, який має темно-червоний колір і щільну консистенцію. Нирка має темно-червоний колір через те, що містить велику кількість кровоносних судин, через які за день проходить близько 1500 літрів крові. Оскільки це парний орган, то у нас є дві нирки, права рен декстер та ліва рен сіністер. Довжина нирки становить 10-12 см, ширина 5-6 см, а товщина 3-4 см. Маса нирки коливається у межах від 120 до 200 грам.